За тиждень до Великодня у Кафедральному соборі Преображення Господнього Преосвященний єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату Юліан звершив таїнство соборування. Парафіяни православної святині за божественною літургією приступили до святих таїнств сповіді та причастя.
Нехай помилує, спасе нас, бо він благий чоловік.
Соборування – це таїнство зцілення душі. Його назва пішла від практики звершення дійства декількома священниками, або як їх називають собором. Разом із архієреєм Коломийським і Косівським таїнство відслужили благочинний Коломийського міського благочиння митрофорний протоієрей Василь Мізюк, протоієрей Тарас Мойсик, ієрей Андрій Лінкевич, ієрей Мирослав Пушкарук, ієрей Василь Бойчук, керівник прес-служби Коломийської єпархії, ієрей Віталій Козак, секретар єпархіального управління протодіакон Іван Бігус і диякон Михаїл Голіней. Призначення таїнства соборування – цілковите зцілення людини. У молитвах, що читають при завершенні таїнства, неодноразово звертаються до Бога з проханням про прощення гріхів страждаючого та про його одужання. Саме тілесне зцілення у молитвах таїнства ставиться у залежність від зцілення душевного, для якого необхідне покаяння, тобто прощення гріхів, поєднання з твердою обіцянкою виправити своє життя відповідно до заповідей Божих. Для звершення таїнства використовується елей. Це один із найдавніших релігійних символів. З сивої давнини це був не тільки їстивний продукт, але й лікувальний засіб і рідина для світильників, косметичних засобів. Достаток олії сприймалася тоді як ознака благословіння Божого. Єлеєм натирали тіло, змащували волосся, єлеєм помазували на служіння священиків та царів.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Милосердя Твоє, благословенна Богородице, що ми надіяли загинули, але що визволися від бід, бо Ти єси спасіння роду християнського.
У кінці соборування владика Юліан звернувся до присутніх із словами повчальної проповіді та привітав усіх із прийняттям святого таїнства. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».